Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Сьогодні 27 вересня, і цей день ми завжди загадуємо кожного 27 числа, загадуємо бажання. Пам'ятайте, що загадуєте бажання для себе, для коханої чи для себе, для коханого. Це той момент, коли не варто загадувати, щоб там закінчилася війна. Але ви можете загадувати якісь бажання пов'язані. Ну, припустімо, щоб дали відпустку там вашому коханому, так, чи щоб там ще якісь події відбулися. Розумієте? Але вони мають бути, якби, які стосуються особливо вас. Ну, ви вже знаєте, як ми це робимо, тому, як завжди, я вам пропоную 6 варіантів. Для вас 6 варіантів, будь ласка. Ви загадуєте свій варіант. І дивимося, чи здійсниться бажання, яке ви загадали 27 вересня. Пам'ятаєте, да, хто там вже в курсі, а хто не в темі, то знаєте, що 27 число – це дуже вдалий момент загадати бажання, і особливо, коли ви десь зустрінетеся з числом 27, чи машину побачите, чи номер будинку, чи будете комусь телефонувати, і там, припустимо, останні цифри 27. А взагалі, коли у вас день народження 27 числа будь-якого місяця, ну, то, як то кажуть, сам Бог велів загадувати вам ваші бажання. Отже, зосередились, загадайте бажання, яке стосується тільки вас. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Якщо ви не встигаєте визначитися, поставте відео на паузу, подумайте, а тоді продовжуйте дивитися відео. Можете загадати два бажання, можете три загадати. <laughs> Ну, добре, дивимося. Перший варіант щодо ваших бажань. Ух, правосуддя тут прийшло одразу. Ну, про що тут? Тут вам треба бути чесними і справедливими. І робити правильні кроки. Ну, не знаю чому, але ось аркани вас попереджають, що тільки в такому випадку ваше бажання може здійснитися. Тобто діяти якось збалансовано, нікому не нашкодити. Тобто, знаєте, тут як і по заслугам вам дано вам буде. Отак от. Тобто, якщо ви будете діяти справедливо і чесно з оточуючими, не поспішати, то ваше бажання виповниться. Ну, тому що, можливо, ви на то заслуговуєте. Другий варіант. Чи виповниться ваше бажання?
Ну, бажання виповниться. Перший аркан мир – це однозначно. І знаєте, це як якийсь дуже важливий етап у вашому житті. Ну, а може, це якесь, знаєте, природнє завершення чогось, або якусь ситуацію, або от ви просто, знаєте, як вирішили щось робити нове в своєму житті, те, що ви ніколи не робили. Ну, наприклад, хтось назавжди переїде за кордон, да? Хтось почне щось вивчати, хтось розпочне власну справу, хтось вийде заміж, так, чи одружиться там. Розумієте? Тобто це щось важливе в вашому житті. От якщо ви його загадуєте саме 27 числа, воно у вас збудеться. Третій варіант. Ой, тут, аби ваше бажання виповнилось, то вам треба пройти через якесь розчарування. Тоді якби у вас з'явиться новий старт і потенціал для реалізації вашого бажаного. Тут бажання може йти, знаєте, ще через якийсь ризик. Коли у вас був якийсь період випробування, так от важко було, да, от серце боліло, і ви знаєте, як ото в омут з головою, да, щось нове. От отаке. Або тут, знаєте, або бажання ваше здійсниться, але якби не так, як би хотілося. Або хотіли одне, отримаєте інше, те, чого не очікували. Ну, знаєте, я вам приклад переведу. Ось, припустімо, пара чекає дитину, да? Довгоочікувану дитину. Все нормально, і лікарі кажуть, у вас дівчинка. І пара вже так налаштувалася, що це буде дівчинка. Наскільки налаштувалася, все рожеве купили, ім'я придумали, там уже все вже під дівчинку заточено. І раптом <laughs> трапляється помилка, і народжується хлопчик. Начебто, ну якби добре, да, що є дитина, але є якесь розчарування. Отак от і в третьому варіанті. Ви отримаєте, але воно буде, знаєте, якось як сніг на голову і трошки не таке, як ви планували. Ну, <laughs> але воно виповниться, ваше бажання, то... Так, угу, тут таки в нас два хвацьких хлопця. Тут так. Аби отримати бажане, від вас вимагається активність, якась продумана стратегія, якась дія і купа інформації. Тому, от якщо ви будете діяти, якщо не будете сидіти, склавши руки, тоді ви отримаєте бажане. Тобто, я не знаю, що ви там таке загадали, але це залежить від ваших дій. Причому від ваших дій таких, знаєте, напористих, активних. Ви все скрізь поузнавали, все позаписували, тут карта шпигуна, з'ясували навіть те, що вас і не стосується. От в тому випадку ваше бажання виповнюється. П'ятий варіант.
Вісім мечів і король кубків. Ну, знаєте, якщо ви припините себе обмежувати, можливо, це якісь строки, да, то ви отримаєте добрий результат. Тут таке, результат є, бажання ви отримаєте, але чогось ви його чи побоїтеся, чи думаєте, ой, не зараз, ой, не зараз. Або якщо воно трапиться, ви думаєте, боже, що я з цим буду робити? Якось як нема такої, знаєте, готовності. Але воно все одно здійсниться, все одно. І, знаєте, то так. Можливо, це бажання пов'язано, припустимо, з якимось королем, ви від нього чогось чекаєте. Да? То так, якщо ви чогось від нього хочете добитися, то кажіть прямо, не соромтесь, не сидіть в оцій своїй шкорлупці, розумієте? Ви тут як начебто заховалися і очікуєте, що хтось піде якби виконувати ваше бажання, розумієте? Ну, вилізьте із оцих стагнацій, із оцих обмежень, і ви отримаєте бажане. Як то кажуть, гора не йде до Магомеда, Магомед піде до гори. Отак от їх покладемо. Так, трійка пентаклів, 10 жезлів. Ну, аби отримати бажане, вам треба або команда, або той, хто вас підтримує, або просто консультація спеціаліста. Тобто те, що ви хочете, ви якби думаєте, що ви самостійно вправитеся, але скоріше, ну, може ви самі справитеся, але це вас виснажує. Якийсь у вас, знаєте, тяжкий шлях до вашої мрії. То співпрацюйте, чи розподіляйте якісь обов'язки, тобто не несіть все самотужки. Це підвищить ваш шанс виконання вашого бажання. Тобто, якщо ви це з кимось розділите, поділитеся, отримаєте консультацію, або це, можливо, ну, якась робота в команді. Тобто, бажання виповниться завдяки тому, що ви будете працювати в команді. Я бажаю вам, хай ваші всі сокровенні бажання виповнюються якнайшвидше. Дякую вам за увагу.